Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Всі, хто скидає зараз вагу або хто хоче бути на правильному харчуванні, зараз покажу, що сьогодні я купила. Ось, дівчата. Це ось таке печиво Марія, беру собі. Огірки, помідорки, філе куряче, яйця. Дівчата, собі беру лаваші ось такі тоненькі, перець. Все, що крупи, там, не знаю, макарони, масло, це все в мене є. Ось такий невеличкий наборчик, нічого такого фантастичного тут немає. Все для правильного харчування. А, і десь, а, зеленушка. Обожнюю зелень, дівчата. Так що, дівчат, хотіла ось, до прикладу, вам показати, що в мене тут супчик. Не видно його. Я потім покажу вам. Це куриний супчик з лапшиною, з, з кабачком. Я люблю його додати до супу з морквою, з картопелькою. Дуже смачно їм я, дівчата, ось такий. Зараз покажу вам ось так, щоб ви бачили. Це супчик куриний і це лаваш тонкий. Ваші, ну не ваші, ось, наприклад, що мені дозволяє, дозволяло схуднути, тому що в мене були приклади, що я їла дуже мало і я не худнула зовсім на протязі шести, шести років. Не, не мало, а ввечері наїдалася. Тому, дівчата, зараз я їм хороші порції, повноцінної, гарної, правильної їжі, щоб не хотілося на ніч їсти і глаза були отакі <laughs> великі, що голодна, голодна, хоч, хоч що-небудь з'їсти. Тому повноцінний обід невеликий, але повноцінний, ні, ні там не одне яйце, якесь там авокадо. Ні, повноцінний обід, щоб і енергія була, і правильне, правильне харчування. Дівчата, хочу розказати за свій раціон. Він дуже простий. В мене немає якихось там фантастичних страв, яких я, ну, не знаю, мені настільки не хочеться. Мені зараз хочеться, щоб обов'язково був огірок, помідорчик, да? Зеленушку зараз дуже полюбляю, філе куряче варене, полюбила його дуже, ви знаєте, дуже, дуже мені подобається. А також варені яйця люблю, але їх багато не їм. В мене був холестерин підвищений, тому я поначалу спочатку зовсім не їла білки, тобто їла білки, не їла жовтки. Потім вже через місяці три строгого так харчування я перейшла на більш лайтове, скажімо так. В мене зовсім прості страви, парові торти, я не знаю, якісь там пироги. Не роблю. От е, я вважаю, що Навіщо себе оце <laughs> провокувати на якусь злишню е, їжу, кількість їжі, тому що кількість їжі також важна, е, навіть якщо це П П, не П П, дівчата, кількість теж важна. Е, і важен графік. Я говорила, якщо я ввечері з'їм, я, як кожна людина <laughs> теж має якісь там, да, я не зриваюся на ті продукти харчування, яких я кожен раз говорю. І, ну, є таке, що я можу собі дозволити пізніше, ніж дев'ятнадцята година, з'їсти щось, і, дівчата, зразу плюс п'ятсот грам на вагах. Це вода, да, але це теж неприємно, тому що вона накоплюється, вона не виходить, ну, нижче не йде вага. Тому не хочу себе провокувати на більшу кількість їжі. Мені достатньо тої їжі, що я їм кожен день. Це гречка, рис, макарони, картопля на гарнір, супчик якийсь легенький. Це все, дівчата, все без зажарки, без спецій. Я, я говорила, я не їм лук. Я не їм лук, тому що в мене з Ж К Т були проблеми, і, і мене садили на, на п'ятий дієтичний стіл, де немає луку. І я навіть зараз не їм лук, може його в рагу додати, знаєте, так половинку, коли тушу положила і потім убрала, забрала, дівчата, не їм лук. Знаєте, мені писали, коментар один був, що я, не знаю, мені здається, десь в Тіктоці, ви знаєте, що я ще Тікток канал веду свій, що я, ну, прискіпливо до їди відношуся. Але, мабуть, ця людина не розуміє, що я себе ось таким непонятно яким харчуванням довела себе до лікарні і потім почала своє лікування. Тому в мене немає якогось такого відношення. Я, на, я вже зараз відношуся до їди як для, до харчування свого, як обов'язково для, для кожнодневного і ежедневного харчування людини. Не більше, не менше. У мене немає зараз того, щоб переїдати. Я намагаюся себе держати в рамках, і це вже війшло в, війшло в звичку, дівчат. Тому дуже просте харчування. Що скажу? Єдине, що поділюся з вами, в мене зараз як плато. Плато таке, плато – це коли вага стоїть на місці.
Вона колихається плюс-мінус один, там, полтора, полтора кілограми. Ем, і так вже на ваги я можу вставати, дівчата, поки свій, свій не скажу, не скажу свою вагу, тому що коли буде для мене психологічна така циферка, я озвучу свою вагу. Але зараз поділюся, що на, на, на даному етапі я не худну, але держу вагу. Для того, щоб худнути, мені треба зменшити, я знаю свою проблему, це зменшити кількість вуглеводів. Зараз літо, я собі більш дозволяю вуглеводів, тому що я дуже полюбляю свіжі овочі, хоча, хоча скажу, що мені їх теж можна небагато, небагато. Краще, краще рагу робити. Краще рагу, я теж його люблю. І коли е, я спочатку лікувалася у ендокринолога, да, і е, по шлунку теж лікувалась, мені сказали, це було взимку, що лікуй свій організм без е, свіжих овочів, ну, тому що помідору не можна, огірки, ну, але я вже, мабуть, місяця два на плато знаходжуся. Але... Але знаєте що? На плато в кілограмах, а в сантиметрах ушло. Мені не подобається, що вага не опускається, але сантиметр мінус один в мене, мінус один, мінус два сантиметри за два місяці у мене було. Але вага при цьому стояла на місці. Взимку було простіше худнути, тому що не було такої кількості фруктів свіжих, овочів. А це ж теж, ну, і глюкоза, і сахар там знаходиться. Я дуже давно не обращалася к лікарю, і, мабуть, це була моя помилка, дуже велика. Зараз я розкажу. В мене було, стала набирати дуже вагу, була велика тяга до солодкого, були часті такі перепади настрою, дуже кардинальні, від від сльоз за, за п'ять хвилин сльози і сміх може бути. У мене зараз цього немає. Ем, їжа як застрягала тут. Ну, це все пов'язано, знаєте, я не можу, в мене совпало так двоє, да, це Ж К Т і щитовидна залоза, два захворювання, тому вони в мене все вкупі йшло, може когось також. Тому і за шість місяців я довела до норми це. І йшли ці, ці признаки ось цього настрою, цього якогось, я говорю, говорю кому, но це дієта, способствувала ще дієта цьому лікуванню. І хочу сказати, якщо у вас є якась тяга до солодкого, мені здається, треба перевірити гормони. Я жалкую, що раніше не сходила до ендокринолога.
І е, ці всі признаки ушли, але вони ушли, і в- зараз придержую е, цей стан е, на цьому рівні за допомогою харчування, не тільки лікування.